Добрий день! Вас вітає Нестерова Альона Михайлівна. Посада – керівник гуртків. Місце роботи – Лиманський міський центр позашкільної роботи Лиманської міської ради Донецької області. Освіта – повна вища, Донбаський державний педагогічний університет. Спеціальність за дипломом – вчитель технологій профільного навчання, дизайн, креслення, дві тисячі тринадцятий рік. Стаж педагогічної роботи – одинадцять років. Стаж роботи на даній посаді – одинадцять років. Моя методична проблема – це формування творчої особистості в сучасних умовах позашкільної освіти шляхом впровадження інноваційних технологій. Результативність роботи як фахівця, електронна збірка розробок конспектів занять, заходів з національно-патріотичного виховання, Донецький обласний інститут післядипломної освіти, розробка занять до Дня захисника і захисниць України. Виступ на семінарі «Плекаємо обдарованість разом» з доповіддю «Дорожна карта педагога щодо роботи з обдарованими учнями». Переможець веб-вітрини «Поруч із генієм» дві тисячі двадцять четвертий рік у номінації «Опис педагогічної діяльності, педагогічний супровід самореалізації обдарованих учнів в умовах воєнного стану». Участь у обласній природоохоронній акції «Стоп сміття». Мотиваційне відео. Перше місце. Виступ з досвіду на методичному об'єднанні керівників гуртків з темою «Організація та методика роботи гуртка «Юні художники». Робота з обдарованими дітьми за дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Бліц-конкурс українського патріотичного смайлу до Дня українського козацтва, до Дня захисників і захисниць України. Друге місце. Обласний конкурс «Світ українською», Донецький палац молодості «Юність». Друге та третє місце. Обласний конкурс «Свято осені», Палац молодості «Юність». Перше, друге та три третіх місця. Обласний етап всеукраїнського заочного конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя країна – Україна». Два перших місця. Соборність в серці назавжди. Онлайн-конкурс «Емблем», Палац молодості «Юність». Диплом за участь. Обласний етап фотовиставка до Дня Соборності «Україна – це ми». Третє місце. Обласний етап всеукраїнського заочного конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя країна – Україна». Чотири перших, друге та третє місця. Обласна онлайн-виставка-конкурс «Листівка Валентинка». Перше місце.
Всеукраїнський конкурс дитячо-юнацької творчості, присвячений пам'яті Марії Примаченко «Чарівний світ українського мистецтва». Два перших місця, три других місця та два третіх місця. Всеукраїнська виставка «Конкурс «Знай і люби свій край». Третє місце. Другий всеукраїнський конкурс дитячо-юнацької творчості, присвяченому пам'яті Тараса Шевченка «Думи мої думи». Три перших місця. Обласна арт-галерея за словами Кобзаря до дня народження Шевченка. Сертифікати за участь. Обласний конкурс «Весна іде, перемогу несе». Грамота переможця конкурсу. Обласний етап всеукраїнського заочного конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя країна Україна». Одне перше місце, одне друге місце і три третіх місця. Обласний фоточелендж «Моя вишиванка, мій оберіг» до Дня вишиванки. Сертифікати за участь. Всеукраїнський творчий конкурс до Дня Святого Миколая. Творче об'єднання «Перлина мистецтв». Перше місце. Обласний конкурс «Виставка робіт з декоративно-ужиткового мистецтва та образотворчого мистецтва «Великодній дивограй». Третє місце. Робота з обдарованими дітьми за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. Обласний етап всеукраїнського заочного конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя країна Україна». Перше місце, друге місце, два третіх місця. Краматорський районний конкурс дитячих малюнків, присвячений Дню Незалежності України «Барви відваги». Нагороджений дипломами. Обласна онлайн-виставка дитячих робіт «Хай у серці кожної дитини живе любов до України» до Дня Незалежності України. Сертифікати учасника виставки. Обласний конкурс до Дня Державного прапора «Синьо-жовтий символ незламності». Нагороджена грамотою за перемогу. Обласний конкурс квіткових композицій та бліц-конкурс українського патріотичного смайлу до Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва. Три третіх місця. Обласний етап всеукраїнського конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя Україна». Перше місце. Обласна арт-галерея «Вуса лапи хвіст» до Міжнародного дня захисту тварин. Сертифікат учасника. Обласний конкурс «Мир очима дітей» Донецький палац молодості «Юність». Два перших місця. Обласний етап всеукраїнського заочного конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя країна Україна». Друге та третє місце. Методи і форми роботи. Перше – це дослідження, вивчення історії образотворчого мистецтва, творчості відомих художників, різних технік малювання. Великий інтерес вихованців викликають форми роботи з використанням нетрадиційних технік і прийомів малювання, таких як штампування, монотипія, малювання губкою, відбиття листям, пуантилізм, ватними паличками, малювання зубною щіткою, пальчиками, малювання по клітинкам, малювання м'ятим папером.
Нетрадиційне малювання дає дітям можливість думати, пробувати, шукати та експериментувати та формувати творчі образотворчі здібності. Друге. Творчі завдання. Створення малюнків, ескізів, композицій, ілюстрацій до літературних творів. На заняттях я використовую вірші про мистецтво, мультимедійні засоби, WordWall, дошку для спільного малювання V B O. Це сприяє співпраці та командній роботі. Використовую нестандартні фізкульт-хвилинки, музику під час малювання. Наприклад, якщо малюємо природу, включаю звуки природи, шум лісу, спів птахів. Третє. Індивідуальні консультації. Надаю вихованцям консультації з питань теорії та практики з образотворчого мистецтва. Малюнки гуртківців. Мої подяки. Дякую за увагу!